Наскільки повномасштабне вторгнення змінило життя у Харкові, як місто зберегло свій потенціал та не перестає будувати плани на майбутнє? Про це мер Ігор Терехов розповів журналістам британського видання, які пишуть книгу про загарбницьку війну в Україні. Так наголошує міський голова, за 3 роки повномасштабки команда мера не перестала працювати над тим, аби зробити Харків комфортним для його жителів.
В управлінні нічого не змінило. В роботі теж нічого не змінило. Як ми працювали цілодобово, так і працюємо. Що стосується різниці під час війни і до війни, дуже хочу бачити Харків, ми плануємо Харків студентське місто. І коли нема великої кількості молоді, для мене нема того життя, яке було до війни. І моє головне завдання сьогодні, ну не сьогодні, після того, як настане справедливий мир, повернути молодь. Повернути все, що було втрачено під час війни. Щоб виші наші працювали не в онлайн режимі, а так, як вони працювали до війни. Повернути IT-кластер, створити те, що ми сьогодні запроєктували, науковий парк унікальний, індустріальні парки, те, що ми запланували зробити. Вивести економіку міста зовсім по-іншому. Головне, ще раз, це молодь. У нас шалений кадровий потенціал, таких нема ні в жодному місті. Його потрібно сьогодні не втратити.
Ігор Терехов наголосив на важливості трансляції всього, що відбувається в Україні та в Харкові. За кордоном потрібно розповідати, в яких умовах живуть українці, які виклики долають кожного дня.
Сьогодні дуже важливо, щоб війна в Україні не втратила перші шпальти. Бо я розумію, що суспільство вже є певна втома від України, від війни в Україні, і цим користується Росія. Сьогодні суспільство, європейське суспільство, їм потрібно знати, що якщо сьогодні ми не досягнемо справедливого миру, то війна завтра прийде до них. Війна не вибачає слабих. Сьогодні потрібно сконцентруватися всім, всім. Бо це не війна України з Росією. Це війна Європи, демократичної Європи з диктаторським режимом.
І частиною цього диктаторського режиму, додає Ігор Терехов, є пропаганда росіян, які багато років намагаються вкладати в свідомість людей викривлену реальність.
Перші дні було дуже важко, бо, знаєте, пропаганду треба віддати должное, як говорять, у них на дуже високому рівні зроблено. Вони витрачають шалені кошти.
Propaganda in the high level.
Шалені кошти. Дуже серйозна побудована машина агітаційна. І вони роками, роками вкладали в голови людей. Ці меседжі. Під час війни це працює дуже добре, насправді. Тому я завжди закликав і закликаю, сьогодні нам потрібно об'єднатися всім разом. Всім разом. Незважаючи на різні політичні симпатії чи антипатії. Війна. Неможливо. Неможливо зараз, знаєте, з'ясовувати стосунки. Це пагубно. Це неможливо. Є вертикаль влади, вона потрібна, щоб вона працювала, зберігалась, підтримувати її. Неможливо цього робити. Потім закінчиться війна, я розумію, що не буває нічого вічного. Будуть одні прихильники одних політичних уподобань, інші. Але сьогодні це не працює, неможливо, це потрібно роз'яснювати всім нашим політикам.
Марія Соловйова, Ігор Луханін, Олексій Старенков та Олександра Панченко. Харків. Новини.